Hello, darlings! Три шаблони зроблено з п'яти. І сьогодні будемо робити одразу два новорічних шаблони. Поїхали! Спочатку додаю картинку на фон, розширюю її до потрібного розміру. Переходжу до папки із подарунками та аналізую кольори. Мені дуже важливо, щоб елементи були у тій самій гамі, що й фон. Виділяю та розширюю свої елементи і починаю чаклувати. Так, з подарунки додав. Тепер я хочу додати гірлянди. Ой-ой-ой, дивіться, гірлянда над подарунком. Пф, все добре. Клікаємо правою кнопкою мишки на подарунок та обираємо Bring to Front. Все, подарунок зверху. Тепер додаю іграшки. Нагадую собі, у яких кольорах фон, і вирішую... Точно, дивіться, дуже багато пряників. Додам зображення з різними пряниками. Мені дуже подобається, як виходить. А вам як? Обираю усі елементи та групую їх, нажавши на кнопку Group Objects. Все, зараз це ніби одна картинка і нічого не поповзе. А тепер давайте робити другий. Знов переходжу до фонів та обираю ту картинку, яка мені подобається. І подобається ось ця. Також розширюю її до необхідного мені розміру. І так само починаю чаклувати. Дивіться, на цьому фоні я теж вирішив зробити такі волохаті бока. Ну дуже вони мені подобаються. Дуже. Як ви можете побачити, усі іграшки також збігаються із цвітовою гамою самого уроку – зелений та червоний кольори. Додаю стрічку із надписом Hello. Дивіться, як гарно, він ніби світиться. А зараз буде просто рофл. Я все ніяк не міг допетрити, куди мені додати прозору кульку. І тут я зрозумів, що хочу зробити урок у кульці. Так, дивіться, я розширюю кульку, і урок ніби у самій кульці. Це виглядає так кльово. Чесно, сам від себе такого не очікував. Тобто, дивіться, є кулька, але коли я зумую, <gasps> бачите, яка краса!
Знову все виділяю та натискаю на кнопку Group Objects, щоб воно не зламалося. І подивіться, які гарнюні в мене вийшли. Ось такий ароматний пряниковий та такий смарагдовий у новорічній кульці. Чесно, мені здається, що останній – це мій найкращий шаблон. Як красиво! Ось такі два красунчика в мене вийшли. Такі різні, такі красиві і такі казкові. П'ять шаблонів для новорічних уроків можна отримати у моєму телеграм-каналі pimglish. Там є уся доступна інформація про них. І давайте ще раз швиденько подивимось на них. Новий рік зовсім скоро. Не гав час та скоріше отримуй їх у телеграм-каналі pimglish. Не забудь підписатися та поставити лайк. Дякую за перегляд. Bye!